Rewайлдинг саду працює на створення стійкого, функціонального ландшафту, який підтримує середовище проживання для запилювачів, дикої природи та людей. Ці всебічні системи включають різноманітність рослин, особливо місцевих видів, добре пристосованих до місцевих умов вирощування та еволюціонують разом із комахами та тваринами регіону. Їхні розгалужені корені покращують стан ґрунту, поглинають дощову воду та запобігають ерозії. Якщо ви працюєте над відновленням природного стану свого двору, ви знаєте про переваги балансу в природних просторах. Повага до сусідів і відчуття порядку є частиною цього балансу. Відновлені простори можуть бути чарівно красивими. Вони перетворюють і наповнюють ландшафт енергією, наповнюючи його життям. Завдяки хорошому плануванню та догляду такі сади стають більш самодостатніми, ніж вимогливими до догляду. Щоб поєднати декоративність і екологічність, кількість ключових кроків допоможуть відновити природний стан вашого саду, мінімізуючи порушення для сусідів. Сподіваюся, смороду надихнутися вашим прикладом. Оцініть цілі та ділянку. Перш ніж почати, шановно вивчіть ділянку та обміркуйте свої цілі для цього простору. Враховуйте елементи, навколо яких потрібно працювати, такі як комунікації, споруди та дерева. Вирішіть, чи будете ви починати з невеликих ділянок, додавати з часом або працювати масштабні зміни. Початок з малого допомагає зрозуміти нову роль ділянки, не шокуючи сусідів. Наведіть при роботі поетапно корисно мати загальну концепцію та план для прийняття рішень. Від розміщення клумб до вибору рослин ландшафтний дизайн стає основою для еволюції. Перетворення завжди має ризики, і не все буде виглядати ідеально весь час. Помилки допустимі. Природа допоможе все владнати. Якщо вам потрібна професійна допомога, зверніться до ландшафтного дизайнера. Правильний фахівець зважатиме цей проект мрією. Або відвідайте місцевий розплідник, щоб розпізнати, які рослини найкраще підходити для вашого регіону, які місцеві види приваблюють запилювачів і потребують мінімального догляду та води. Вибір якісних рослин – це крок до привабливого та надійного результату, що оцінити сусіди. База даних Національної федерації дикої природи допоможе з'ясувати, які рослини підходять для вашого регіону та яких комах смороду приваблюють. Багато регіонів мають програми сертифікації або ініціативи з відновлення природи разом із сусідами. Часто вони бачать знаки, які можна розмістити у дворі, щоб розширити інформацію про перетворення. Спостерігайте за сонцем, ґрунтом та вологістю.
Оцінка умов ділянки також включає відстеження сонячного освітлення, стану ґрунту та дренажу. Визначте, як сонце рухається простором протягом дня, позначаючи ділянки з повним сонцем і тінню. Стіни та крони дерев можуть створювати тінь, що впливає на вибір рослин для саду. Основними аспектами ґрунту є його склад і дренаж. Якщо ділянка добре дренується, багато рослин підійдуть. Якщо вона залишається вологим або має заболочені зони, обирайте види, пристосовані до цих умов. Для сухих ділянок ідеальними будуть сухі рослини. Місцеві види для вашого регіону підходять для різних умов. Створюйте екрани стратегічно. Щоб збільшити конфіденційність, створити рослинний бар'єр або екран. Стратегічно розміщені бар'єри приховують частини ландшафту, які ви не хочете бачити з вулиці або з вікон. Крім того, кущі та дерева сприяють відновленню природи та захищають ваш двір від сторонніх очей. Екрани також додають краси, використовуйте їх для визначення просторів і формування виду. Повторюйте рослини з інших частин саду, щоб вони гармонійно поєднувалися. Екрани можуть бути неформальними, як висока багаторічна межа, або структурними, як вічно-зелена жива огорожа. Для створення чітких меж використовуйте поєднання вічнозелених і листопадних видів. Вічнозелені забезпечують стабільність ландшафту цілий рік, а квіткові кущі додають кольору, аромату та користі для запилювачів і тварин. Створюйте шарі ландшафту. Однією з основних складових відновлення природи є підтримка біорізноманіття. Вирощуйте різноманітні види рослин, щоб створити збалансовану систему саду. Ця різноманітність забезпечує цінне середовище проживання, а також створює візуальний інтерес у різні сезони. Створення шарів включає рослини різної висоти та форми. Оберіть сумісні рослини з подібними вимогами до вирощування для шкірної зони саду, переважно місцеві види. Якщо ви починаєте з нуля або працюєте з існуючим ландшафтом, хороше правило – спочатку враховувати більші екземпляри. Додайте великі рослини, щоб урівноважити будинок, і доповніть їх нижчими кущами, багаторічниками, однорічниками та ґрунтопокривними. Додайте вічнозелені рослини до шкірного шару, щоб забезпечити стабільний вигляд протягом року. Перетворіть газон. Якщо у вас є газон, визначте, скільки ви хочете зберегти.
Газон може допомагати балансувати природні клумби в районах, де є об'єднання мешканців. Він також відіграє візуальну та функціональну роль залежно від використання двору. Він допомагає визначати простори саду та створює чистий контраст із зарослими ділянками. Початок з малого може бути хорошим підходом до перетворення газону. Маючи план для більшої ділянки, можна перетворити газон поступово. Ви розпізнаєтеся, які рослини активно працюють на ділянці в процесі. Збільшуйте клумби або додавайте нові, щоб зменшити площу газону. Перетворіть його на луг або використовуйте альтернативні ґрунтопокривні рослини та місцеві трави. Якщо ви хочете зберегти частину газону, зменшіть частоту коси.